Всім самий величезний привіт. Подивимось сьогодні ціни на побутову хімію. Які ціни в АТБ. Дуже багато хороших акцій. Я думаю, вам сподобається. Дуже вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Порошок Tide по 40 гривень, бачу, аквапудра для ручного прання. А ось цей по 50 гривень колор. Так, 187 гривень капсули Ariel. Так, що ще у нас тут хороше? Савекс 37,90, 400 грам. Так, аквапудра Tide. Ну, не всі йдуть аквапудра. Колор 200, 237 гривень. Гала 5 кг 400, 5400, 440 гривень. Не дуже низька ціна. Савекс по 95 гривень. Тут кілограм 200. Якась новинка вийшла. Показую вам як новинку Вош Пульвер. Вага 340 грам, чи він є 340 грам. Наш нам, мабуть. Дуже хороша ціна на Wash and Free. У мене вже голос сів, вже п'яте відео знімаю. 133 гривні, 40% знижки. Жасмин та лаванда. Ось такий гіпоалергенний засіб, цілий літр, зараз в акції 95 гривень. Порошок Грюнвельд 400 грам вагою 30 гривень 90 копійок. Ну, в кого є карта АТБ, звичайно, що дешевше. Звертайте увагу, в прямокутничках для вас ціни в прямокутнички для власників карти АТБ. Порошок Тео Бебі вагою 2200, 241 гривня, 229 гривень для власників карти АТБ. Тео Бебі 400 грам, 44,50. Капсули Тео Бебі в упаковці 14 капсул, 162 гривні. Бачили, новинка також з'явилась в АТБ вже другий тиждень. 10 капсул Колор 119,50 Нео. Та Нео універсальний 14 капсул 149,50. В акції господарське мило. До речі, великий шматок 200 грам. 16,30. Маестро 16,50. Та для дитячої білизни також 16,50. А ось оцю Clean White проти плям 21 гривня 50 копійок, 120 грам. Оцей Оксі, не знаю, але його хвалили, здається. Оксі плямовивідник, колор, захист тканини 19,50, 200 грам.
В акції рукавиці робочі в упаковці, ну, вони продаються по 3 штуки. 33 гривні. Донат. Гель для миття посуду на основі харчової соди. Пляшка йде з дозатором. Цілий літр 70 гривень. Хто має запасну, а хто має таку пляшку, можна купити запасну запаску ось таку і перелити. Також тут літр трішки дешевше, 48,60. Таблетки для очищення пральних машин, 3 штуки в упаковці, 56 гривень. Тут у нас фейрі капсули для посудомийної машини 169, ну, 170 гривень, 27 штук. Карапуз для прання дитячих речей від народження літр 600, 123. Хто вже пробував цю новинку Нео, залишайте коментарі для нас, будемо вам дуже-дуже вдячні. Для миття посуду алоє та яблуко 45 гривень. А от Фейрі в АТБ коштує 65 гривень, також півлітри. Залишайте свої коментарі на рахунок цього засобу для ванної кімнати. Універсальний Ріо. Від Розумний вибір 500 грам, 25 гривень. Дитячі засоби для купання 42 гривні пів літри. Можна використовувати як шампунь, піну або гель для душу. Даллас велика упаковка шампунь. Пляшка з дозатором 97,60. Цілий літр. Великі літрові маски від Калус по 107,90, об'єм літр. І шампуні також 107,90, також там цілий літр. Head and Shoulders 154 гривні. А ось зараз непогана ціна, бачу, розкуповують шампуні ось ці болгарські, два в одному, кропива та корали. 48,70, 350 грам вага. Так, ну, зрозуміло, що ідуть свята. Привезли ось такі набори Old Spice в АТБ, це гель для душу та стік дезодорант Old Spice 200 гривень. Непогана ціна зараз на крем Нівея великий, 150 грам, 93 гривні. В акції Нівея гель для гоління 147,90. А ось таку піну Gillette 300 грам об'ємом можна придбати за 76 гривень.
Хороший об'єм і хороша ціна. Хороша зараз знижка на зубну пасту Colgate, відбілююча. 45 гривень, хоча вона мені ні разу нічого не відбілила, 75 грам. І Max White, також 75 грам, 48,90. Ну, знижки хороші. Max Clean 48,90, також 75 грам. А ось велику Colgate вагою 125 грам можна придбати за 48,80. Саніно велика 100 грам 32 гривні. В акції зараз зубні щітки з поліруючою зірочкою, 2 штуки в упаковці, знижка 40%, 73 гривні. Парадонтакс 50 грам, 51 гривня. Зі знижкою паста для дітей Пронамель 62 гривні та Aquafresh дитячий 66 гривень. В акції зараз дитячі щітки по 10 гривень, м'яка з 3 до 5 років, а ручка з присоскою. Гелі для душу Johnson 400 грам, 83 гривні майже. Непогана ціна на дитяче мило вагою 250 грам. Без барвників і ароматизаторів. Упаковка з дозатором 22 гривні. Своя лінія дитяча, в упаковці 4 штуки, 31,80. І Джонсон можна придбати за 25,70. Так, пропустив ще лісовий бальзам. В акції мило Тео 49,70. Пляшки йдуть з дозатором 400 грам і 60 гривень. А що це новинка? Порозкуповували гелі великі, не можу навіть до них добратися. 750 грам по 74,50. Дуже хороша знижка і дуже добрий об'єм в цих гелях для душу. Гель для душу ФАМ можна придбати за 56,70. А ось такі йогуртові гелі для душу зараз йдуть по 71 гривні 400 грам.
Запаска рідкого мила 460 грам, 31 гривня 80 копійок. І оці, до речі, теж непогані від Розумний вибір. Тут також 460 грам, 22 гривні 60 копійок. Вологі серветки Huggies в упаковці 56 штук, 38,90. Серветки вологі дитячі 29 гривень, 72 штуки. Підгузки, трусики Pampers 299,90, ну, 300 гривень. Хагіси по 400 гривень. Так, найдешевші ось ці підгузки по 270 гривень. Так, в акції серветки вологі. Ось ті, що ми звикли завжди бачити в АТБ. В упаковці йдуть 120 штук за 27,90. Дуже хороша ціна. Підгузки, трусики для дорослих, розмір М 10 штук в упаковці 151 гривня. І розмір L 10 штук в упаковці 197 гривень. Зі знижкою жіноча гігієна Лібрес 9 штук 22 гривні. Так, це у нас 72 штуки тут вологі серветки 31,50. І вже з'явились, дивіться, які новорічні, різдвяні від Своя лінія. В упаковці йде 15 штук. 16,90. Вже залишились одні. <laughs> 80 штук, ватні диски косметичні 19,50, щоб я вам показав, спеціально залишаю. Бачите, як нас люблять з вами. А палички косметичні 200 штук 17 гривень. І в тубусі 200 штук 21 гривня 60 копійок. Хочу вам сказати, що цього тижня непогана ціна на туалетний папір від Зева 58,90. В упаковці йде 4 штуки, вони тришарові. Оп, ти хочеш до мене? Дійсно пахне персиком. Знижка 50%. І також звичайна біла Зева. Тришарова, тулка змивається, 4 штуки в упаковці.
Сніжну панду можна купити за 51 гривню. Двошарова, 4 рулони. Так, всі акції, ціни всі діють з 29 листопада по 5 грудня в цьому відео. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. До зустрічі. Всім пока-пока. Я йду вже знімати наступне відео.